Вітаю вас, мої підписники. Сьогодні у нас четверте липня. Ну і я зібрався по лисички, тому що грибів немає. А от лисичок, кажуть, що дуже багато є. Ну і пошукаємо, дивлюся так, в своїх гриблянках. Я вже декілька гриблянок обійшов, то справді ані одного гриба нема, зато лисичок я вже знайшов. Тому думаю, що сьогодні у нас буде такий лисичковий день. Ми сьогодні будемо збирати лисички. Погода цьому сприяє, тому що дощ падав вже, може, і четвертий день у нас майже, здається, так, четвертий день паде дощ. І, ну, а як відомо, лисички люблять таку вологу погоду. Так що подивимось, пошукаємо. Ось можу показати, зразу вже побачив декілька лисичок. Ну ось погляньте. Одна така гарна велика лисичка. Ну і другі там є. Там і там, бачу, внизу є. Ну, ці позбираємо. Потім я зайду в цей лісок, тут такий тянеться лісок. Молодняк такий. Ну, думаю, що там мали би бути також лисички, якщо, якщо є тут. О, яка на довгій ніжці. Лисички відомі своїми лікарськими властивостями. Так, їх майже не їдять черваки. Вони майже не червивіють, але те, що вони зовсім не червивіють, це, звичайно, брехня, тому що я особисто багато разів знаходив червиві лисички. Так що не вірте їм, тим, хто каже, що лисички не червивіють. При нагоді можу навіть вам показати це. Так, ось. Ось бачите, стільки є. Ну, зараз зайду там всередину. Так, зайшов я в цей лісок. Тут колись така була дорога. Вона вже зараз заросла. Але лисички тут ані одної. Нема лисички тут. Отам я знайшов ті перші, що показував. Але далі всередині тут в лісі нема. Ну, навіть не знаю. Суниці, я дивлюся, гарні. Дивіться, які гарні сунички. Можна поласувати суничками.
Такі здорові, велика суничка. М. Смакота. Тут, до речі, в мене гриблянка на цьому місці. Тут я знаходжу гриби, але цього року ще, ще також не знаходив тут. Ну, вони більше тут осінню у цьому місці гриби ростуть. Так, пробираємося. Нас кажуть, хаща. Пробираємося через цю хащу. От так. І ми на волі. Тут також гриби ростуть. Так, але ще теж не знаходив цього року. От там, погляньте, лисичка не справжня, як у нас називають її, ну, їжовик. Здається, правильно, правильна назва. Їжовик, дивіться. Та, така. Дивіться, внизу в неї така, о, така чешуя луска така знизу. Ну, це їстівний гриб. Так, але я його ніколи не брав. Колись збирали, заготовляли. Ці гриби, як я вже вказав в одному відео, навіть заготівельники приймали, але потім чогось перестали їх приймати. Ну, очевидно, не дуже, як то кажуть, цінний гриб. Треба дослідити це питання. В нас, в нашій місцевості, їх не збирає ніхто, наскільки я знаю. Так. Мій дружок, як завжди, зі мною. Так, ну поки що нема. Йдемо далі. Велика сироїжка. Це вже така лісова сироїжка. В них, в нас у лісі такі сироїжки часто можна знайти. Правда, знизу її вже слимачок поїв, але така велика, здорова сироїжка. Так, я думаю, що не червива. Такий якийсь червоний павучок по ній лазає маленький.
Так. Ну, не покажу я вам. А може? Дивіться, який міні-павучок. О, який малесенький. І такого, ну, камера не передає файно, але такий, якби він червоний, червоного кольору цей павучок. <laughs> Цікавий. Заметушився. Що це сталося, думає. І ще якісь чорні букашечки там. Ладно, цю сироїжку я заберу. Корінчики обріжу. О, яка здорова. Повністю здорова. Так, обібрати від сміття. Ось ще дві сироїжки знайшов. Ну, це сезон сироїжок зараз. Сироїжок і лисичок. Білі чомусь перестали рости. Оп, опа. Такі сіамські близнеці. Смачні сироїжки. На сковородці оце облущити згори оту шкурочку. Корінчик обрізати, посолити, олій і смакота. Так. Ладно, йдемо далі пошукаємо ще. Такий лісок. Тут, до речі, лисички вже хтось зазбирав. Полишалися тільки такі покрошені і малесенькі. Ну, одна де ще якась така лишилася більш-менш, то заберу я. Так. Ось які гарні лисички, такі здорові. Я захекався. Лисички теж є різного виду, є такі на тоненьких ніжках, дуже крихкі такі, а є такі, ну як ці лісові, такі здорові, земляні, як би сказати, але ну, в глині вони так, в землі. О, такі гарненькі, здорові, такі товстенькі лисички. Там бачу сироїжку одну далеко, от там. Зараз ми до неї підійдемо.
Ще один вид сироїжок, такі яскраво червоні, але вони дуже червиві. І я навіть не знаю, оті, е, саме отакий вид сироїжок я не беру. Чомусь вони мене лякають своїм червоним кольором, можливо, вони їстівні. А тут лисички заховалися такі в глині, грязні. От такий цілий кущик. Так. Треба їх почистити. І в кульочок. Нарешті знайшов два грибочки. Це білий жовтіючий гриб, або напівгриб, як називають. Такий гарний, молоденький, смачний їстівний гриб. А ще один тут. А оцей червивий. Це вже старий. Цього не візьмемо, а цей файний гриб.
Нема більше. Нема більше. Трішки нашої природи. Краєвиди такі у нас. А це я високо так внизу. Внизу такий, ну, спуск серйозний, крутий. Так, ну а я в оцей лісок піду, там лисички мали би бути. Так, у лісок я зайшов, але лисичок чомусь поки що не бачу ані одної. Ну, так як завжди вони сюди їх можна знайти. Але щось нема, не бачу. А, там побачив, є щось. Там, дивіться, є. Але якісь такі дуже, як кажуть, водяві, набухші від води. Погода дошлива. І тут є також. Зламався. Так. І за це можна подякувати. Хоча ще може в тім місці там ще може знайду. Зараз піду і туди. Так, друзі, знайшов ще одну сироїжку. Така гарна, здорова. Вже думаю, що треба було брати кошар, тому що сироїжки вони дуже такі, що крошаться легко. А з кошаром я якось невдобно мені ходити, я все кульочок якось більш практично. Хоча якщо йду збирати білі гриби і знаю, що дійсно білі, то я завжди беру кошар. Але сьогодні йшов на лисичка, але тут бачу, що і сироїжок дуже багато. Ну, лисички не так крошаться в кулькове, тому їх можна збирати в кульочок. А от сироїжки дещо непрактично, тому що сильно, сильно покрошиться сироїжка. Тут, до речі, бліда поганка. Хто не бачив, може побачити. У всій своїй красі, як кажуть.
О, там ще, ще цього року не бачив гриб-зонтик. Теж дуже смачний гриб. Я його завжди збираю, ці гриби. О. Один нещасний якийсь. І той вже старенький. Так. Я натрапив на лисичковий рай. Ох, як їх багато тут. А це супер. І такі файні. Файні лисички, такі здорові. Так, ну тут прийдеться мені трошки засісти на цьому місці. Поки все перезбираю, почищу. Лисички бажано чистити зразу на місці, тому що якщо ви їх накидаєте за цим, за такими корінцями необрізаними, з мусором, оцим сміттям, о, то у вас там буде потім ціла каша. Тому рекомендую вам зразу чистити лисички на місці. А потім вдома можна е, у воді. Я заливаю у відро чи там, ну, якусь посудину. Воду заливаю, тоді лисички, і можна так ось зразу лисичку в воді так якби пополоскати. Додатково ще підчистити, якщо десь грязно. І готово. Не треба кожну обдувати, там, обчищати. У водичці легко ту всю грязь змити. Рекомендую так зайнятися таку чистку. Так, ну і беру я. Так, ну беруся за цю роботу, там чистити, виривати. Так, позбирав, я почистив, от скільки вийшло. Такі файні лисички в мене. Зараз ще піду там, деколи, ну, знаходив у тій місцевості також лисички. Пошукаю, може є і там. А там бачу два синячки. Один і другий там. Так, ну ця галявинка мені непогано так дала лисичок. Непогано.
Ось бачите, Іван, Іван чай зацвів. Його тут багато. Так, ну не було там лисичок. Пішов я звідти далі. Попереду в мене ще один такий лісок. Зайду туди, всередину пошукаю. Думаю, що тут теж багато має бути, тому що я все знаходив в цій місцевості. Лисичок було багато. Спершу є лисички. Там, дивлюся, також є. Там теж жовтіється багато. О, то там їх також багато. Гляньте. Це непогано. Позбираю ці. От там також внизу бачу є декілька. Оце я натрапив на клондайк. Дивіться. О, супер. Ну, сьогодні лисичок багато дійсно. Так. Ага. От там. Знаю, все отут знаходив сьогодні. От, є і тут, да. О, супер, дивіться, які гарні лисички, великі. Величезні такі. І там. Ну, красота. Та. Це врожай. Та. Іду позбираю тірас в лісі. Ой, які здорові великі. Гарненькі. Лисички. Супер. Це я розумію. Удачна охота на лисички.